Вітання всім. Коротко відриваємося від роботи. Вже третій чи четвертий сюжет по одній тій самій бочці. Ну, ми вивезли на Роклі, бо там треба був метал. Різали, гнемо кільця. Ой, забувся вже. Олексій Франківськ. Бо ж одна за одною. Там Віктор Вінниця вже пофарбована бочка. Значить, перше там запитання написали коротеньке, в принципі, про те, я через те не знімав відео, для чого робити потолочні шви, якщо можна варити ззовні. Бачимо, тут ззовні прихваточки зроблені, а там Влад робив прихваточки потолочні по тій причині, що йому треба було задавати, брав дистанційну таку планочку, о, і тримав її. І щоб задати розмір, він не міг, там задає планочку, і щоб хтось другий зверху прихвачував, да, треба друга людина. Він всередині задавав, і треба було йому розмір робити прихваточку. Бо зараз, коли воно ослабилося, деякі ці компенсатори можуть бути такі трошки навіть якби вільні, бачите, трошки дугою пішло. І за те, що трошки здеформувалося. Коли привариться, оця зараз лист, в принципі, він рівненький лист. В принципі, рівненький, хоча нижній вже не рівненький трошки, бо там варилося до нього. Коли це все поварюється, він здеформується. Нічого не можемо зробити, такі правила. Але коли вже дасться тиск, воно розтягнеться. Мова не про те, мова про те, який шаг. Який шаг мене запитується. Дивіться, який шаг ми даємо. Бачите? Отакий шаг ми даємо. І вам рекомендуємо. І вам рекомендуємо, бачите, це відстань між цими компенсаторами. Ще раз, щоб видно було добре. 15 сантиметрів. Там мене задав пан Роман в коментарях запитання, якщо зробити через 30. Через 30 це через одного. Нам було б швидше, і ми, як то кажуть, гроші рахували б, а не займалися дурницями. Ми ж ціни більше не беремо за те, щоб більше компенсаторів. Через 30 можна зробити, якщо у вас система відкрита без тиску. І можна в закритій системі, але оце воно вас поздуває, як матраса. Оце буде так, знаєте, поздуває, поздуває. Ну, там, здається, поздувало, та біда з ним, як то кажуть. Але справа не в тому, справа в тому, що якщо ви порахуєте цю площу, от цього квадратика, скільки навантаження, і дасте 3 кілограми на сантиметр квадратний, от дивіться, 15 на 15, це скільки? 125, да? Чи скільки буде? 150, 175, да? 175. І по 3 кілограми на сантиметр квадратний, 175 на 3. Ну, я можу помилитися без калькулятора. 175 на 3 це буде 300 і ще 215, да? 515 кілограм на цю півтони, на цю один квадратик буде давати, якщо 3 бари. І компенсатор витримує. Витримує зварка, але ж воно постійно у вас тиск то трошки більше, трошки менше є, і І таке стається, що біля зварки може тріснути метал. Я таке бачив на свої очі, коли мало компенсаторів роблять люди. І вирвало, я приїжджав заварити, сварка тримає, компенсатор тримає, так вирвало біля зварки. Ну, не на бочці, а на котлові. Тому рекомендую. Рекомендую. Ну, ми себе страхуємо, робимо все із запасом. Так само по швах. Оцей шов такий не потрібний, такий шов був, але він робиться із запасом. І вам рекомендую, якщо хочете робити закриту систему і хочете робити плоский теплоакумулятор, не економите на цьому металові. Тут ми металу всадили більше, ніж, напевно, назовні. А скільки там металу? Це стільки металу. Ну, вже потім, коли Влад доробить, ще огляд знімемо, але в принципі вже основне ми показали. Там з цієї сторони, може, за світлом буде краще видно. Ні. В принципі, те саме. Ото стільки ми металу сюди всадили. Оце така плата за компактність. На жаль, і металу. Ну, метал нам трошки добре, що у нас якби і відходи є, але і такі є там такі відходи, що вони могли піти, ну, що їх можна було використати, там такі, що нема таких смужечок. І метал, плюс електроди, плюс це праці Влад майже добу стільки з компенсаторами. Ну, цілий робочий день, тобто вже скоро буде доба, як він займається з одними компенсаторами. І ще ж вони тут не проварені, проварити це, ну, доба, це мається на увазі так, годин 12-14 робочих, інколи буває 16 годин ми працюємо. Інколи по 16. Ну, так, не менше 12 це точно, мінімум. 12 так, мінімум. Ну, саме краще, якщо є можливість, кругла, кругла, саме простіше. Пан Віктор, Вінниця. Все готове десь з неділі, може, якось відправимо, бо там далі нам треба їх на котельні. Дводюймові вихода. Зробили зовнішню різьбу. Змійовик. В принципі, ми ж показували вже його, тільки що було не пофарбоване. Було не пофарбоване отак. Так воно проварено тут все. Я думаю, що все видно. Все видно. Отаке, думаю, дав відповідь. <laughs> Коротеньке таке відео у нас сьогодні. Щось багато повторюємо. Про ті бочці, не знаю, вже доробиться, може, ще раз її знімемо. По розміру, по всьому, бо все на ходу. Відірвався від роботи, треба працювати. Всім до побачення.